Вітаю, ви дивитесь інформаційну програму «Южненські новини». У студії працює Володимир Курбатов. І у цьому випуску ви побачите, зокрема, такі матеріали. ПівнічТранс не скасовуватиме пільгові рейси маршрутів шістдесят сім та шістдесят вісім.
Севертранс будет э, работать в штатном режиме и рейсы сниматься не будут.
Відчути себе на один день правоохоронцем. День відкритих дверей пройшов у Южненському відділенні поліції.
Це ознайомчі заходи з учнями.
Чотири юні южненські спортсмени отримали стипендію міського голови.
В цьому році ми вже вдруге даємо стипендію міського голови кращим тренерам і спортсменам.
Про ці та інші події далі детальніше. ПівнічТранс не скасовуватиме пільгові рейси маршрутів шістдесят сім та шістдесят вісім. До такого компромісу домовилися представники компанії, обладміністрації та Южненської міської ради. Нагадаємо, протягом двох останніх тижнів перевізник озвучував свої наміри про скорочення вдвічі пільгових рейсів сполучення Южне-Одеса. Причина проста – відсутність компенсації за безкоштовний проїзд певних категорій пасажирів, яка має здійснюватись за рахунок державного бюджету. Проблема торкнулася не лише Южного, це пов'язано із змінами у законодавстві. До врегулювання усіх спірних питань на загальнодержавному рівні представники Північтрансу пообіцяли, що шістдесят сьомий та шістдесят восьмий маршрути працюватимуть у штатному режимі, в тому числі і пільгові рейси.
Нашли компромисс, договорились о том, что до решения вопроса на уровне государства, на уровне Министерства финансов по э, компенсации э, льготных перевозок м, Севертранс будет э, работать в штатном режиме и рейсы сниматься не будут. Сам Севертранс не имел права снимать эти рейсы, потому что они выиграли тендер, выиграли тендер в области под эгидой областной государственной администрации. И для того, чтобы отменить рейсы, им должна дать разрешение на это тендерная комиссия. Но никто им разрешение э, на это не давал.
В Южному працівники управління житлово-комунального господарства активно проводять збори із мешканцями багатоповерхівок, інформують про принципи переходу в О С Б Б. Чимало людей з тривогою сприймають цю необхідність, яку ініціює держава. Та в нашому місті вже є десять об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, які справляються з покладеними на них обов'язками.
Багатьом управляючим О С Б Б вдається покращувати функціонування свого будинку. Вони проводять модернізацію, утеплюють та роблять ремонти в багатоповерхівках. Так, Федір Луценко, голова правління О С Б Б «Мрія», що по вулиці Новобілярська, двадцять чотири, єдиний в Одеській області, кому вдалося взяти кредит за урядовою програмою енергоефективності «Ощадний дім». Його О С Б Б вже навіть отримало державне відшкодування у розмірі сорок відсотків від позичених коштів. Деталі у матеріалі Світлани Тарасенко.
Федір Луценко на посаді голови правління О С Б Б «Мрія» працює вже другий рік. Великі витрати за споживання тепла у багатоповерхівці неабияк хвилювали управляючого. Розумів, без комплексної модернізації будинку ситуацію не змінити.
Система отопления у нас рабочая и работала хорошо. Ее единственный недостаток – это большое потребление тепла. У нас стоит теплообменник, то есть мы не контактируем с теплоносителем ЮТК. У нас внутренний контур, и мы получаем тепло через теплообменник. По проекту мощности теплообменника нам не хватало, поэтому нам нужно было его увеличить мощность. Кроме того, произвести другие работы по модернизации тепла, в том числе установить и наладить погодный терморегулятор, остекление северной стороны фасада окнами энергосберегающими, потому что у нас очень холодно, у нас северная часть очень холодная.
Управляючий підрахував, що накопичити кошти на виконання низки заходів з енергозаощадження О С Б Б «Мрія» вдалося лише б за декілька років. Тому вирішив переконати мешканців будинку скористатися кредитною програмою «Ощадний дім».
Мы пригласили сотрудников из областного управления Ощадбанка, мы пригласили представителей подрядных организаций, которые нам... И они все это, собственно, рассказали, показали на цифрах, что это выгодно.
Важливо, що кошти в розмірі сімдесят дев'ять тисяч гривень, які були потрібні на модернізацію О С Б Б «Мрія», Державний банк перевів на рахунок підрядної фірми. Можливо, це посприяло тому, що мешканці багатоповерхівки не побоялись погодитись на кредитну програму. Завдяки їй вдалося встановити двадцять два енергозберігаючі склопакети і сімдесят лед-лампочок на сходових майданчиках багатоповерхівки. Було проведено модернізацію теплообмінника та встановлено частотний перетворювач, який підтримує тиск в системі водопостачання та економить електроенергію. А ще придбали погодний терморегулятор, який коректує споживання тепла. І як результат, одна гігакалорія мешканцям обходиться в п'ять гривень п'ятдесят копійок. Як розповів Федір Луценко, сума сплати кредиту не надто обтяжує мешканців будинку.
Почти половина квартир уже досрочно погасили кредит, потому что суммы небольшие. Общая сумма погашения кредита на квартиру от семидесяти до шестидесяти до шестисот пятидесяти гривен, в зависимости от того, стеклили они или не стеклили.
В майбутньому голова правління розглядає можливість заміни електролічильників в багатоповерхівці, не виключає те, що знову скористається державною програмою кредитування. А під час зустрічі з мешканцями міський голова Володимир Новацький розповів, що посадовці розглядають варіанти допомоги для модернізації будинків, які зареєструються як О С Б Б до першого липня.
тридцятого березня Южненське відділення поліції наповнили школярі. Для них правоохоронці провели День відкритих дверей. Такі заходи організовуються по всій області, аби продемонструвати учням випускних класів, з чого складаються робочі будні поліцейських, ознайомити школярів з місцем роботи та навіть інструментами підтримання правопорядку. На екскурсії побувала і наша знімальна група. Охоронці правопорядку гостинно зустрічали школярів на порозі Южненського відділення поліції. Екскурсія розпочалась з огляду штрафстоянки, де знаходяться транспортні засоби особового складу та затримані автівки правопорушників. Тут же розташований спортивний майданчик, де правоохоронці підтримують фізичну форму та здають нормативи. Наступним етапом екскурсії стала чергова частина. Учням показали великі монітори, які транслюють зображення з камер відеоспостереження у Южному, та розказали про основні функції чергової частини, а саме прийом звернень та спілкування з мешканцями.
Как поступает на сто два, на спецлинию сто два вызов, э, вот первый сидит дежурный, обратите внимание, э, он принимает все вызова, регистрирует их, отправляет наряд.
Також зі школярами провели інформативну бесіду про важливість дотримання законів і сприяння у роботі правоохоронних органів, показали інструменти захисту та самооборони, обладнання, яким користуються поліцейські, та продемонстрували неповний розбір навчальної зброї. Наприкінці заходу усі бажаючі мали змогу самостійно розібрати навчальний пістолет. Деякі хлопці та навіть дівчата з цікавістю долучилися до цього процесу і впоралися з ним досить успішно. Також школярі приміряли шоломи, бронежилети та наручники. В цілому день відкритих дверей справив на учнів приємне враження.
Мы узнали много нового, нам рассказали, как действует полиция и э, что <laughs> не нужно делать, чтобы не попасть туда. <laughs> Вот. Ну, вообще много интересного узнали.
Больше всего мне понравилось то, что как бы проводятся профилактические работы, и они предотвращают э, преступность в будущем.
Узнали, как правильно заявление подавать, ну, что происходит с правонарушителем.
Вот мне понравился рассказ о вооружении. Ну, чем оснащены наши силы, можно так сказать, обороны нашего города.
Подібні екскурсії формують у школярів дух патріотизму та виховують правову свідомість. Також в основу цих заходів закладається інформація про те, що не можна бути байдужим перед правопорушеннями зі сторони інших осіб і показують привабливість роботи поліцейських.
Це ознайомчі заходи е, з учнями шкіл е, з роботою відділення поліції. Е, Такі заходи зараз проходять на території всієї області. Під час заходів ми доводимо до дітей, е, що за кожні правопорушення є відповідальність, як за адміністративні, так і за кримінальні правопорушення. Ознайомлюємо з основними напрямами діяльності е, поліції, по- поліцейських відділень, відділів тощо.
Е, е, Ми доводимо, які спецзасоби використовуються у повсякденній службовій діяльності працівниками поліції.
День відкритих дверей пройшов плідно як для працівників правоохоронних органів, так і для учнів. Завдяки таким заходам випускники отримують багато корисної та цікавої інформації, яка допоможе їм визначитися з майбутньою професією. У попередніх випусках новин ми розказували про стипендіатів міського голови. Нагороди надавалися у трьох номінаціях – мистецтво, наука та спорт. У останній було заявлено дев'ятнадцять спортсменів та одинадцять тренерів. Але після обговорення всіх кандидатур комісія обрала для нагороди шістьох кандидатів. Розмір грошових виплат зріс, він складає чотириста гривень на місяць протягом року. Зі стипендіатами мистецтва ми вас вже знайомили, тож пропонуємо вам матеріал про спортсменів. Вітрильний спорт, гандбол, кікбоксинг та спортивне орієнтування. Представники саме цих напрямків отримали стипендії міського голови. За наполегливу працю, високі досягнення та гідне представлення нашого міста на змаганнях різного рівня було нагороджено Ганну Дяк, Андрія Пастушенка, Степана Ніколюка та Олексія Кириченка. Кожен з них досяг неабияких результатів на спортивних тернах.
У нас є положення, згідно якого ми обираємо кращих тренерів та спортсменів, в яких прописано там перші призові місця або перші десятці там на всяких рівнях. Ну, перш за все, це, звичайно, там чемпіонат світу, Європи, потім іде вже чемпіонат України, області і так далі. Тобто також у нас є таке положення виконання спортивного розряду, майстер спорту, майстер спорту міжнародного класу або кандидат у майстри спорту.
Олексій Кириченко навчається у одинадцятому класі авторської школи Гузика. Незважаючи на юний вік, спортсмен вже виконав нормативи майстра спорту та брав участь у чемпіонаті Європи зі спортивного орієнтування. Юнак пішов стопами батька Віталія Кириченка, відомого южненського спортсмена та тренера. Стипендіат зізнається, що полюбляє спортивне орієнтування, бо воно розвиває не тільки тіло, а й мозок.
Спортивное ориентирование – это такой вид спорта, где развивается как физическая, так и интеллектуальная части человека. Это очень и полезно, и интересно. То есть не просто вылаживаться физически, а еще при этом думать, понимать, что ты делаешь и что тебе нужно сделать, чтобы достичь каких-либо результатов. Вот в чем заключается суть ориентирования.
За досягнення у вітрильному спорті стипендію отримала учениця сьомого класу навчально-виховного комплексу імені В'ячеслава Чорновола Ганна Дяк. Дівчина займається цим видом спорту вже чотири роки. У яхт-клуб її привів дядько, який, до речі, також займається вітрильним спортом і змагається на крейсерських яхтах. На таку нагороду Ганна не очікувала. Стипендіатка вважає, що їй є куди рости, адже межі досконалості немає. Юна спортсменка просто тренується в своє задоволення, мабуть, саме це і дало свої результати.
Тут можно м, испытать свою силу духа, потому что это достаточно сложный вид спорта. М, Сила, Еще умение мыслить, там, с какой стороны ветер дует, э, где течение.
А ось Андрій Пастушенко отримав стипендію за досягнення у кікбоксингу. Спортсмен брав участь у різноманітних змаганнях та спортивних заходах. Одним із масштабніших можна назвати Кубок світу в Італії, де кікбоксер виборов бронзу. Андрій виявив бажання займатися єдиноборствами ще у п'ять років, і батько віддав його у спортивний клуб «Кемпо». Тут юнак отримує не лише корисні навички самооборони, а ще й дисциплінованість та гарт духу.
Кикбоксинг развивает как морально, как и физически. Ты становишься более развитый, можешь постоять за себя, можешь постоять за свою семью и развиваешься в духовном плане.
І ще одним стипендіатом став гандболіст Степан Ніколюк. Юнак займається цим видом спорту вже вісім років. У своєму бажанні розвиватися спортивно він перепробував різні види спорту, навіть бокс. Але потім з другом вирішили зупинити свій вибір на гандболі і нітрохи не жалкує. Стипендіат зізнається, що проблем та труднощів під час тренувань не відчуває, адже займається улюбленою справою, з якою вже вирішив пов'язати своє професійне життя.
Гандбол больше всего понравился. Он подвижный, есть чем трудиться над собой тоже. Это мужской вид спорта, и в нем надо бороться до последней минуты, даже если ты, ты проигрываешь.
Южне не раз визнавалося найспортивнішим містом України, і наші спортсмени гідно несуть це звання та представляють Южне на змаганнях різного рівня. Тож, ймовірно, що зовсім скоро їх імена закарбуються у великому спорті. першого квітня об одинадцятій годині на проспекті Миру відбудеться флешмоб за участі батьків та їх малюків. Організатором цьогорічного заходу став Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Як розповідає працівник центру, впродовж свята планується проведення безкоштовної фотозйомки. По завершенню ходьби кожен бажаючий зможе отримати на пам'ять фотокартку зі своєю малечею. Варто зазначити, що такий захід в нашому місті проводиться не вперше. Два роки тому подібний флешмоб привернув увагу чималої кількості молодих сімей. Тож цілком ймовірно, що і цього року Южне не поступиться званням міста молоді та дітей.
Ми хочемо зібрати всіх батьків, у яких є дітки, з колясочками, з велосипедиками, для того, щоб вийти на проспект Миру нашого і показати всім, яке ми позитивне, красиве та яскраве місто. Запрошуємо всіх жителів нашого міста, в кого є маленькі діти, батьків, бабушок, дідусів, на це, в цей прекрасний день на проспект Миру на одинадцяту годину.
На цьому в мене все. Свіжий випуск южненських новин очікуйте у п'ятницю першого квітня. На все добре.
Вже скоро щасливі власники квартир у житловому комплексі «Морський» зможуть приступити до ремонтних робіт у своїх оселях. Підрядники, як і обіцяли раніше, планують здати першу багатоповерхівку навесні дві тисячі шістнадцятого року. На даному етапі комунікації вже підведені у квартири, підходять до завершення роботи із газифікації будівлі. Також швидкими темпами будівельники здійснюють утеплення багатоповерхівки із застосуванням мінераловатних негорючих плит, які відомі своїми тепло- та звукоізоляційними властивостями. Важливо, що забудовник дбає про те, аби під час зведення житлового комплексу «Морський» використовувались лише якісні матеріали та найсучасніше обладнання.
Котельная немецкая фирмы Будерос, экономические котла, то есть будет там минимальные затраты на энергоснабжение там, тепла и горячей воды. Также лифты фирмы Otis. У нас ставятся счетчики двухтарифные.
Придбати сучасне житло поблизу моря у южненців ще є можливість. У першій багатоповерхівці житлового комплексу «Морський» є в наявності декілька квартир.
В первом доме еще осталось пару квартир однокомнатных и тоже пару квартир двухкомнатных. Цена идет приблизительно от десяти тысяч гривен пятьсот до десяти семьсот.
Забудовник вже розпочав попередні роботи по зведенню другого будинку комплексу. На даному етапі виритий котлован, встановлена техніка для обладнання фундаменту. Багатоповерхівка буде збудована з використанням якісної цегли, екологічно чистих матеріалів. Варто відзначити, що другий будинок Ж К «Морського» буде значно більшим за площу, ніж перший. Він вмістить в собі сто сімдесят квартир. Вікна з помешкань виходитимуть на морське узбережжя та місто.
Планируем второй дом уже сдать к концу, к концу две тысячи семнадцатого года.
Малометражні квартири площею від сорока до сімдесяти квадратних метрів житлового комплексу «Морський» користуються великим попитом серед мешканців міста. Причини зрозумілі, адже у покупців є можливість придбати житло за бюджетною ціною, а також розстрочку.
Стоимость квартир идет от девяти восемьсот гривен до одиннадцати тысяч. Либо в рассрочку идет, квартира выплачивается, либо идет за стопроцентную оплату. Рассрочка у нас до полутора лет идет. Двадцать первый, первоначальный взнос двадцать пять процентов, а дальше разбивается либо поквартально, либо помесячно.
Перший поверх багатоповерхівки, де можуть бути розміщені супермаркети, кафе або ж офіси, ще не викуплений. Просторість приміщення дасть можливість майбутньому власнику провести потрібне перепланування. Вже скоро забудовник розпочне роботи із благоустрою, викладання бруківки та огородження території.